Всім привіт! Продовжую сухофруктно-фруктову тематику. Сьогодні в центрі уваги у мене гранат. Якщо чесно і відверто, я до теперішнього часу, буквально до кількох днів тому, досить по-варварськи розробляв, чистив гранат. Хочу поділитись можливістю, хочу поділитись навиками, хочу поділитись інформацією про те, як же все-таки правильно чистити гранат. По-перше, бажано гранат чистити, особливо в перші рази, в одязі не новому, якомусь не святковому, тому що можна отримати удар від граната у вигляді соку, фонтану соку. Так, спочатку слід відрізати верхню частину граната. Далі, ось по цих от частинках, отак от пройтись донизу. Так. Ну, тобто я маю на увазі, отут йдуть такі відгалудження. От по цих відгалудженнях донизу я зробив надріз. Далі, в залежності від того, ви хочете почистити весь гранат, чи ви хочете не весь гранат чистити. Ось так от відкриваєте. От я хочу оцю частинку з'їсти. Далі. Я беру отакий товкачик, він вже появлявся в мене в відео. Далі оцю частину граната я перевертаю донизу, кладу на руку, але оцей шматочок він не лежить просто на руці, а я його ніби якби отак він у мене висить наверху. І далі оцею от штукою можна ручкою від ножа або якоюсь іншою дерев'яною паличкою, яка у вас є, і починаю бити. Ось так. Ну, ніби все. Оп. Все повисипалось, залишилось буквально кілька зерняток. Просто я туди не бив, тому що я тримав і боявся вдарити по пальцях. Ну, тобто, треба просто повернути отак і зробити отак. Чик. Ну, десь не вдарив. Ну, тобто, те, що залишилось, це вже дрібниці. Все решта тут в тарілці. Знову ситуація повторюється. Беру гранат і починаю по цьому шматочку бити.
Висипаю, перевертаю його. Б'ю по всій поверхні вже. Не шкодую пальців. Ну, десь кілька гранатинок залишилось. А все решта, бачите, тут чисто. Нічого не залишилось. Все решта тут. Спробую. Продавець сказала, дуже солодкий. Перевірю, чи обманула. Чи не обманула. Не обманула, гранат солодкий. Їжте гранат, весна, боріться за вітамінозом. Вітаміни споживайте. Побачимось.